Карта найпростіших укриттів на території Вінницької міської територіальної громади. Ігнорувати сигнали повітряних тривог в часи війни смертельно небезпечно. Захиститись від можливих травмувань можна лише в спеціально пристосованих приміщеннях. Місця їх розташування нанесені на онлайн-карту. Онлайн-карта розташування найпростіших укриттів доступна в будь-якому куточку міської громади із будь-якого гаджета, підключеного до мережі інтернет. Відкрийте додаток і увімкніть функцію «Геолокація». На карті знайдіть укриття найближче до місця вашого знаходження. Це може бути укриття в багатоповерхівці, адмінбудівлі чи комерційному приміщенні. Натисніть на обрану позначку на карті, аби дізнатись точне місце розташування укриття і кількість місць у ньому. Якщо ви знаходитесь не у Вінниці, знайдіть на карті назву населеного пункту, що входить до складу Вінницької міської територіальної громади. Натисніть на позначку найближчого укриття. Пам'ятайте, з'ясувати місце розташування найближчого укриття необхідно заздалегідь, аби прокласти найкоротший маршрут і визначити час, потрібний, аби дістатись до нього. Скористатись онлайн-мапою укриттів можна і за допомогою QR-коду, що містить посилання. Для цього увімкніть на телефоні сканер і відскануйте QR-код. Інформаційні листівки з ними у Вінниці розміщені на зупинках транспорту та у громадських місцях. Наразі на онлайн-мапу нанесено 1339 найпростіших укриттів в багатоповерхівках, адміністративних і комерційних приміщеннях. Вона працює в тестовому режимі і доповнюється. Не ігноруйте небезпеку під час повітряних тривог. Збережіть життя своє і рідних.